Рада вітати вас, дорогі близнюки, на своєму розкладі. Усе налагоджується. Сьогодні будемо говорити про приємні моменти, будемо говорити про щось хороше, тому що нарешті усе налагоджується. І так, дивимось. Імператриця, жриця і сімка пентаклів. Ви знаєте, я сьогодні обрала колоду світлого провидця, тому що вона, як ніяка інша колода, відкриває світлі моменти. І я бажаю вам підзарядитись, наповнитись і бігти вирішувати свої справи. Карта імператриці показує, що все налагоджується, особливо це стосується сім'ї і родини, і насправді ви маєте дуже на це великий вплив, тому що все обертається довкола вас. Якщо ви в енергії, в ресурсі, працюєте для своїх близьких, то все буде добре. І хочу вам сказати, що тут важливо постійно прагнути змінювати своє життя, покращувати, вдосконалювати щось, тому що ви робите не тільки своє життя кращим, а й життя оточуючих, бо маєте дуже великий вплив на родину, на сім'ю. Також хочу сказати, що імператриця відкриває для вас нові можливості, і те, що раніше було вам не по силах, уже йде до вас. Якщо дивитися далі на старший аркан жрицю, то це взагалі дуже серйозна карта, тому що тут приховані такі таємні знання, таємні вміння, тут дуже багато енергії, тут своя інтуїція внутрішня, ваша. От ви маєте слухати себе. І насправді ви будете зараз знаходити такі важливі рішення, що просто ви будете навіть дивуватися, як це все сталося, як ви до цього прийшли. А насправді це просто етап, коли ви все налагоджуєте, бо якийсь термін от взяти сімку пентаклів, можливо, це навіть більше півроку. От ви щось робите, але ви не бачите результату, і вас це розчаровує. Ви вже не знаєте, що робити далі. Насправді буде відкриватися дуже багато інформації, яку ви використаєте, і яка дасть вам можливість уже зрозуміти, що ж далі. Мені чомусь хочеться ще одну карту лише взяти як підказку, пораду. Старший аркан мир. Ви знаєте, знову ж таки, старший аркан, і ця карта показує, що дійсно, бачите, все вже буде, от ви починали десь ось тут, і ось весь цей шлях ви подолали, пройшли, і вже буде замикатися це коло. І для вас от дуже важливо почувати себе в безпеці, почувати себе комфортно, розуміти, що нарешті вам вдалося, ви подолали якийсь критичний момент, і те, що ви робили, буде оцінено, тому що сімка пентаклів – це карта не втрат, це карта вкладання. Коли ви зрощуєте, коли ви даєте дуже багато опіки, взагалі приділяєте багато свого часу, а отримуєте краплю в морі, щось малесеньке. Але от якраз сімка пентаклів, вона цю ситуацію повертає. І карта мир, вона показує, що все налагоджується. Ви будете щасливими, задоволеними, і дійсно у вашому житті буде спокій і мир. Я, дорогі друзі, вам бажаю, як я казала на початку, підзарядитися цією чудовою енергією, тому що ці аркани дуже потужні і вони неймовірно розв'язують ситуації у житті. Всього вам хорошого, нехай дійсно все тільки налагоджується, не зупиняйтеся, вірте в краще, все буде добре. До нових зустрічей!